Доньки немовлята – скарб мами і тата, зіроньки, сонечка, зайчики, донечки, доньки учениці, малі помічниці, чемні і слухняні, серця полум'яні. Доньки молоденькі, красуні гарненькі, швидко підростали, заміж поспішали. Донечки дружини, скучаємо за ними, матерями стали, внуків дарували. Донечки бабусі постійно у русі, з онуками радіють, старіти не сміють. За що не візьмуся, куди подивлюся, зробила матуся, вже прапрабабуся. До неї пригорнуся, ніяк не надивлюся, Богові молюся, щоб жила матуся. Любов'ю поділюся, хоч сама бабуся, радію, веселюся, у мене є матуся, я мамина донька.